Час новин марафоні. Мої вітання всім глядачам. Четверо загиблих та двоє поранених внаслідок атаки на портову інфраструктуру Одеси. Увечері росіяни вдарили балістичною ракетою. Пошкоджене цивільне судно Ем Джі Піна під прапором Барбадос. На момент удару працівники вантажили пшеницю для експорту до Алжиру. На жаль, загинули четверо громадян Сирії. Наймолодшому було вісімнадцять, найстаршому двадцять чотири роки. Ще двоє людей отримали поранення – українець та сирієць. Їм надають необхідну допомогу. Внаслідок атаки пошкоджено ще одне судно, причали, склади для зберігання зерна. Удар по Одесі прокоментував віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба. Він зауважив, що українські порти задіяні в гарантуванні продовольчої безпеки світу, отже, мають бути надійно захищені.
Важливо, щоб портова інфраструктура була захищена від терору Росії, а вільне і безпечне мореплавство було гарантоване. Маємо і далі посилювати нашу протиповітряну оборону, силою зброї та силою дипломатії досягати надійного миру та безпеки.
Російські війська цієї ночі атакували Україну шахедами. сто тридцять три ударні безпілотники зафіксували в нашому повітряному просторі Сили оборони. Відбивали їх авіація, зенітні війська, мобільні вогневі групи. Застосували військові потужні РЕБ-системи, які приземлили щонайменше два десятки дронів-імітаторів. Крім того, у небі було знищено дев'яносто вісім шахедів. Підрозділи П П О працювали в п'ятнадцяти областях. На жаль, внаслідок атак є загиблі, постраждалі і зруйнована інфраструктура на Харківщині, Дніпропетровщині та Одещині. На Київщині через падіння уламків у Фастівському районі виникла пожежа у приміщенні меблевого магазину. Площа займання п'ятсот квадратних метрів. Одночасно з цим через атаку загорілась приватний будинок у Фастівському районі та ще два пошкоджено в Обухівському та Броварському. Жертв та постраждалих немає, повідомили Де Ес Ен Ес. Живуть під щоденними атаками російських дронів. Одне з прифронтових сіл неподалік Миколаєва від перших днів Великої війни було розтрощене ворожими обстрілами. Тільки-но люди почали відбудовувати зруйновані оселі, відкривати власні справи, як атаки шахедів почастішали. Ворожі безпілотники завдають лиха не лише вночі, а й вдень. Та попри все, селяни, не покладаючи рук, допомагають бійцям на передовій. Як живе прифронтове село? Далі в сюжеті.
Буквально за два дні у нас пошкоджено сім будинків. А сім будинків люди вже повернулися, відбудували і жили.
В перший рік Великої війни ворожі обстріли зруйнували тут практично кожен будинок, та люди почали повертатися і відбудовувати зруйновані оселі. З пані Наталею, старостою цього прифронтового села неподалік Миколаєва, ми йдемо вулицею, яку днями знову атакували російські дрони.
Це був еф пі ві-дрон, який ніс з собою бойовий заряд. І от саме ця береза, яка ззаді мене, вона врятувала більшість цієї хати.
А я її хотів спиляти, тепер нехай росте.
Якби не це дерево, руйнування будинку були б набагато більші. Пан Роман дивом вцілів, бо під час ворожої атаки був в гаражі.
Це сталося приблизительно в шістнадцять тридцять. Я був на сусідньому подвір'ї і бачу, як летів цей самольотик. Ну, в будинку там ще, я б ще якось би, може, і сохранився. А якщо б тут на вулиці стояв, то там ніякого сохранення не було. Ви бачите самі по цим воротам, там вообще друшляк.
Російські дрони атакують це село і вдень, і вночі. Світлана повернулася з сином до повністю розбитого будинку. Завдяки благодійникам його вдалося відбудувати.
У цей будинок прям, пряме попадання в дах, артснаряд знищив повністю. Цей будинок першочергово я подала на відновлення. Саме перше, що вони зробили, це зробили дах і замінили вікна.
В оселі родина зробила ремонт, і тепер Світлана подалася на грант і отримала гроші для власної справи. Обладнала в одній з кімнат косметичний кабінет.
Я займалася раніше віями, але в нас сюди було пряме попадання, і все, що в мене було, воно все просто під завалами залишилось. Це була сума тридцять шість тисяч гривень. Я їх потратила суто на свою кушетку, стілець, лампу, матеріали.
А тут місцеві вже більше року щодня збираються плести маскувальні сітки захисникам.
Ми замовили їм дві буржуйки, ось ви бачите, вони топляться і дим іде. Волонтери е, прийшли, зробили оце обладнання, і дівчата наші розпочали тут роботу. Ми ж живемо на тій території, де потрібно допомагати. Якщо вони до нас в двадцять другому році не зайшли, то ми не можемо допустити, що вони зайшли в двадцять п'ятому році.
Ми вже другий рік працюємо, так що я не знаю, скільки кілометрів ми вже тут намотали їх. У мене просто на війні загинув внучатий зять, моєї внучки чоловік два роки тому. І я от таке просто не змогла. Я просто не змогла. От, я вважаю, що я тут должна бути.
Місцеві самі збирають гроші на тканину і основу, закуповують всі матеріали, плетуть різними візерунками в залежності від замовлень бійців.
Хлопцям в окопі тяжче, ніж нам. Ми допомагаємо чим можемо. Хочемо, щоб швидше була перемога.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Європа вітає результати переговорів України та Сполучених Штатів у Саудівській Аравії. Президент Франції Еммануель Макрон у соцмережі підтримав можливе тридцятиденне припинення вогню, але зазначив, що слід ще дочекатися відповіді Росії. Британський прем'єр Кір Стармер привітав Україну та США зі значним проривом і закликав подвоїти зусилля для досягнення тривалого і безпечного миру. Його польський колега Дональд Туск запевнив, що Європа готова допомогти, щоб він був справедливим. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, крім того, наголосила на позитиві відновлення Штатами допомоги Україні. Вийшла також спільна заява від імені всього Євросоюзу, витримана в тому ж ключі. Європейські лідери підсумовують, припинення вогню може стати важливим кроком у напрямку досягнення стійкого миру. Тепер черга Росії продемонструвати, чи готова вона до цього.
Війна може закінчитися за одну мить, якщо Росія виведе свої війська та припинить бомбардувати Україну. Українці не хочуть бути частиною Росії. Вони б'ються проти цього вже три роки. Вони заслуговують на те, щоб самим обирати своє майбутнє, і ми маємо завжди їх підтримувати.
Він приїхав в Україну з Бразилії і став до лав оборонців. Носить зброю для захисту свого життя, але намагається не користуватися нею, адже бачить перед собою іншу місію – нести віру і Слово Боже. Наступна історія про капелана Другого інтернаціонального легіону оборони України «Падре». Своєю щоденною службою військовою, душпастерською легіонер мотивує бійців різних віросповідань з різних місць планети пліч-опліч з українцями давати відсіч російському окупанту.
The guys call me Padre because it's the word taxi in Portuguese and in Spanish.
Падре родом з Бразилії, нині служить в Україні в Інтернаціональному легіоні. Він ще з дитинства багато знав про Україну, наші традиції та історію.
My priesthood ordination was in U S A. When I was a child, I grew up in a village in Brazil.
Коли я був дитиною, я ріс у селі у Бразилії, і в цьому селі є дуже велика українська діаспора.
The, in this village there are a very, there is a very big uh, Ukrainian diaspora.
Вона мала такий вплив, що падре навчався в семінарії Української православної церкви і став православним священником. Потайки від родини поїхав на війну в Україну.
Uh, I always, in my life, I want to be a military chaplain because my father, my grandfather, everybody, my family are militaries.
Я завжди хотів бути військовим капеланом, тому що мій батько і дідусь – вони військові. У моїй країні лише римокатолицькі священники можуть бути капеланами.
And in my country, just the Roman Catholic priests can be chaplains.
Для мене бути тут і бути капеланом в українській армії – це великий Божий подарунок.
And for me, be here and be chaplain in Ukrainian army is for me a great uh, gift that God gave, gave to me.
В Інтернаціональному легіоні служать вихідці з різних країн, відповідно різних конфесій – католики, православні, протестанти, мусульмани. Падре Божим словом допомагає усім, бо говорить не про релігію, а про віру людини. Він помітив, що багато іноземців приїжджають допомагати українським воїнам боротися з ворогом, але не всі розуміють, чому росіяни прийшли вбивати українців.
Many legionnaires arrive here uh, with an illusion.
Багато іноземців приїжджають в Україну з ілюзіями.
They don't know uh, what is Ukraine, what is the war, what is the problem, when start the problems with the Russian and Ukraine.
Вони не знають, яка Україна, чому почалася ця війна, коли насправді з'явилися проблеми між Україною та Росією.
And so many times I talk to them about the Ukrainian history, about the, the problem of the war, why the Russians want these lands and other things.
Тож я постійно розповідаю їм про українську історію, про істинні причини війни, чому росіяни хочуть завоювати ці землі.
Падре на фронті відомий капелан. Його популярністю скористалися росіяни, публікували його світлини в своїй брехливій пропаганді. Попри ворожий ПСО та небезпеку на фронті, падре продовжує свою місію в Україні.
Every time that the soldiers go to the missions, I go there and I make a little pray.
Щоразу, коли солдати йдуть на місію, я йду з ними, молюся за них, іноді слухаю їхні сповіді.
And sometimes I listen the confessions of the soldiers and other things. And when they come back to, to the mission, I'll t- I talk with them about his problems, about his difficulties, for help them not be uh, with a lot of problems in These mines.
І коли вони повертаються з місії, я говорю з ними про їхні проблеми, труднощі, думки. Я не хочу нікого вбивати. Моя місія тут – молитися за мир в Україні.
I don't want to kill anybody.
І після закінчення війни він не планує повертатися додому.
My, my mission here is to pray for the peace in Ukraine.
Хоче залишитися в Україні, допомагати українцям і готовий присвятити цьому своє життя.
And I want so much that the, this war finish.
За честь, за славу, за народ. Слава Україні! Героям слава!
Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві за матеріалами Інтернаціонального легіону.
Оновлений урок «Захист України» викладають в ліцеях Вінниці. Місцеві ветерани вчать дітей надавати першу домедичну допомогу, керувати дронами, шукати міни і просто знати елементарне, що допоможе їм вижити. Місто розробило програму та виділило гроші на облаштування базових освітніх осередків, де школярі опановуватимуть програму «Захист України». Навчальним процесом керують ті, хто захищав країну від російських окупантів.
Все. Обов'язково треба зафіксувати.
Як правильно евакуйовувати пораненого та не нашкодити йому. Бойовий інструктор проводить в одній зі шкіл Вінниці новітній урок захисту України. В основному це практика – поводження з автоматом, домедична допомога та навіть пошук мін. Боєць сто восьмої бригади тероборони Олександр добре знає, наскільки важливо бути обачним на війні. Він зазнав важкого поранення на Запорізькому напрямку і тепер вчить дітей бачити небезпеку.
Це проходження мінних загороджень. Що кацапи ставлять у містах прифронтових, на деокупованих територіях. Це я і намагаюсь пояснити дітям, якщо, не дай Боже, вони будуть на деокупованих територіях, може з чим стикнутися, щоб це примінили.
Уроки захисту ліцеїсти не пропускають. Кажуть, такі знання потрібні всім українцям.
Я заматую рвану рану, відпрацьовую те, що нас вчили в цілому за весь день. Не знаю, в цілому цікаво, я думаю, це допоможе в житті рано чи пізно.
Метання, тактики, знову таки, з збирання, розбирання автоматів. Важливо зараз для кожного знати, як діяти в екстрених ситуаціях.
У Вінниці такі уроки проводитимуть у семи навчальних закладах. Осередки, де старшокласників навчатимуть основ національної безпеки, управління дронами та надання домедичної допомоги, освітяни обіцяють оснастити сучасним обладнанням. На це міська громада виділила п'ять мільйонів гривень.
Маємо практично все для того, щоб і практичну частину предмету відпрацьовувати, ну і територія, саме приміщення школи і територія поряд з закладом дозволяють відпрацьовувати практичні навики.
Навчання захисту країни триває весь день. Восьмигодинний курс підготовки одночасно можуть опанувати майже шістдесят старшокласників.
Ми розуміємо, що нам треба відходити трошечки від тих стандартів, які були старі стандарти. Тому е, інструктори, які приходять, вони мають вже навики, вони переважно більшості свої або вже проходили навчання, або курси і були учасниками бойових дій.
Починається рух.
Вперед.
І пошли.
Учні намагаються увібрати всі знання і здобути життєво необхідні навички. Вони з повагою ставляться до інструкторів-ветеранів, бо розуміють, що вони діляться досвідом, здобутим у важких боях. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Силовики затримали топ-посадовців «Київзеленбуду», які планували отримати щонайменше двадцять п'ять мільйонів гривень відкатів. Це п'ятнадцять відсотків від суми переказаних підрядниками коштів за виконані роботи за минулий рік. Правоохоронці вважають, що оборудку організували генеральний директор, його перший заступник та заступник начальника управління капітальних вкладень. Фігуранти обирали спільників, лобіювали інтереси певних комерційних структур під час процедури публічних закупівель, отримували та розподіляли корупційні кошти. Підлегли зустрічались з підприємцями, вели з ними перемовини, отримували та акумулювали відкати, за вказівкою організаторів розподіляли їх між членами злочинної організації. Тих, хто відмовлявся грати за правилами, просто не допускали до публічних закупівель. Всі учасники злочинної організації дотримувались заходів конспірації, використовували шифри при обговоренні, уникали спільних зустрічей, а зустрічі з представниками підрядників проводили в людних та громадських місцях.
Я когда вижу там, э, что мне ничего не угрожает, ну, я занимаюсь.
Ну, дуже обережно, блін, ми ж розуміємо, ми ж теж люди.
Впродовж лютого цього року правоохоронці задокументували п'ятнадцять фактів злочинної діяльності фігурантів. Також серед підозрюваних і представники комерційних структур. Під час обшуків у фігурантів вилучили понад чотири мільйони гривень, з яких три і два мільйони гривень – сума відкату. Операцію проводили поліція, Держбюро розслідувань та прокуратура Києва. Всім затриманим оголошені підозри. Всіх посадовців тримають під вартою з правом винесення застави понад п'ятдесят один мільйон гривень для кожного. Максимальне покарання, що може загрожувати посадовцям, до тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Фірма ставала переможцем у тендері, підписувала договір з комунальним підприємством і частину в обов'язковому порядку була змушена віддати. Це п'ятнадцять відсотків. Якщо компанії відмовлялися брати участь у такій корупційній схемі, то їхні шанси отримати замовлення від комунального підприємства були рівні нулю.